І коли я починаю переміщатися активно, собаки включаються більш активну взаємодію, починають піднімати стадо. Підйом стада – це коли собаки провокують, щоб стадо почало рухатися інтенсивно, бачите. Вони йдуть довкола нас, тримають периметр навколо мене. Ми входимо в ліс з овечками. Я вам нагадаю, що собакам важко працювати в лісі. Бачите, вони чекають, поки останні вівці вийдуть з кущів. Вон там Джесі. Потрошку витискають овець з кущів. Потім уходять на периметр, на якусь територію, яку я їм обозначу. Як тільки я перестану рухатися, для них це буде сигнал, що зараз ми робимо випас на цій території. Вони автоматично собі определяють. Зазвичай приблизно тридцять-п'ятдесят метрів довкола мене, такий радіус, і будуть тримати всю стадо там. Зараз ми рухаємося, тому собаки активно працюють. Зараз вони підігнали ягня, яке залишилося, і будуть устанавливати собі периметр, так, щоб бачити всіх. Бачите, завжди перевіряють по кущах, обходять довкола стада. Бачите, як вони в парі працюють. Дуже цікава взаємодія. Працюють вони разом, може, вперше в житті. Принаймні три роки, навіть більше, чотири, три з половиною Джесі не було у нас. Зараз вона тимчасово на тренуванні тут. То ви бачите, що вони не мають бути дуже сильно знайомі. То вже не послухалася овечка. І розуміють, тому що інстинкт гарно працює удвох. Вони розподілилися, хто більш активний, хто більш пасивний. Вони завжди розподіляються на такі ролі. Хтось більш активний, хтось більш пасивний. Але безпосередньо, бачите, вони працюють по різних сторонах.
Тримають периметр собі. Коли вівці знаходяться в периметрі, собаки виходять на стендбай, автоматично виключаються на таку позицію очікування. Зараз вівці рухаються в ліву сторону, тут Джесі контролює цей периметр. Бачите, вівці намагаються пройти там і собаки тримають цю сторону. Якщо вівці тікають, то собаки їх ловлять і мають повернути до мене. Ну, от такі вони тримають стадо разом. І коли ми переміщуємося, вони тримають більш швидкий темп переміщення стада. Бачите, що вівці ровно не ходять, їх треба тримати разом, розбрідаються весь час. Бачите, як вона чекає, щоб ягня не відбилося. Бачите, як цікаво, завжди вони розбиваються так, що одна собака тримає стадо з однієї сторони, інша з іншої.
Знову дівчата перевіряють дерева, кущі довкола. Ось ви бачите, як легко загубити, залишити одну вівцю десь в кущиках. Бачите, одні вліво, дівчатки направо, мальчики наліво. Як вони намагаються загубитися. Зараз дівчата мої розподіляться, хто яку частину стада контролює. Одна перевіряє ці кущі, інша побігла перевіряти і тримати стадо з іншої сторони. В лісі дуже гарний випас, тому що тут можна і дерева поїсти, і трава смачненька, не жарко, прохолодно, вівці задоволені, собачкам гарно працювати. Але є свої мінуси, те, що це важко. Важко не загубити, важко утримати стадо разом. Бачите, собак не видно. Бачите, наскільки ближче мають підходити собаки, щоб вівці їх побачили, щоб слухалися. На полі ви бачили, що вони трималися досить далеко. То в лісі свої умови праці. І собакам не видно, і вівцям не видно. Бачите, одна побігла там, за дерево, інша тут дивиться. Ну, таки автоматично тримають периметр стада. Щоб не я бігала за стадом, а стадо бігало за мною. Мої помічниці. Зараз буде важка ситуація. Ще я думаю, що вівці розділяться, обійдуть дерево з різних сторін. Подивимося, як мої дівчатка будуть збирати їх. А, вдалося, вдалося чеки повернути стадо, не дати зайти за дерево.
Бачите, як вона терпляче чекає, поки ягня доїсть, щоб не дати йому відбитися. Можете вже, якщо подивилися всі відео з сьогоднішнього випису, побачити, як терпляче вона відносилася до ягнят і як досить так, з характером до овець. Бачите, Чіка залишила ті дві вівці. Думаю, чого вона залишила? А залишила вона, тому що там працювала Джесі. Бачите, Джесі цих двох овець підігнала. От вони потроху йдуть за нами. Бачите, як смачно їсти деревця. Ну, частина стада тут, частина пішла. Джесі вже побігла ззаду їх збирати позаду дерева. Зараз подивимося, як вони їх приведуть. Спробуємо так піднирнути. А, не видно. Бачите, як важко. О, вже ведуть дівчатка наших тікачів. О, знову об'єднали стадо. Зараз піднімаємо стадо і будемо рухатися додому. Бачите, овець інша думка. Не хочуть йти далі в ліс. Ми хочемо вже додому. Зараз будемо збирати наше стадо і рухатися додому. Як ви пам'ятаєте, я вам казала, що це підняття стада називається. То ми маємо підняти стадо і почати рухатися.